Щеплення собак і котів проводиться від сказу. Це профілактичне щеплення в зв'язку з тим, що в нашому регіоні випадки сказу постійно реєструються. Щеплення проводиться вакциною Рабістар українського виробництва в дозі 1 кубік на голову, незалежно від маси, віку. Щеплення проводиться з трьохмісячного віку один раз в рік. В кожному населеному пункті проводимо два рази в рік щеплення для того, щоб зробити прививку дорослому поголів'ю, а осінню якраз молодняк підростуть цуценята, кошенята і теж отримають свою прививку. Так як вірус сказу, сказ – це зооантропонозне захворювання, хворіють і люди, і тварини, всі теплокровні тварини. То обов'язкова вакцинація в зв'язку з тим, що ця хвороба не лікується. Тобто, якщо з'явилися клінічні ознаки захворювання, то це вже смерть, незалежно від людина це чи тварина. Тому до цього потрібно поставитись дуже серйозно і відповідально відноситись. Щеплення безкоштовне, тобто люба людина, яка утримує тварину, може це зробити. Реєстрація йде у відомості тварин, яких привили, а також робляться відмітки в паспортах. От ми вже зробили Росошинці, Щербані зробили, сьогодні в Горбанівці, на завтра їдемо в Мильці робити вакцинацію. Об'являємо в основному це групи соціальних сіток певного населеного пункту. Тобто звертаємося в старостат, а старостат вже в своїх групах розповсюджує об'яву.